Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Останнім часом у нашій блогосфері з'являється все більше так, отаких відео, фоторепортажів із, як воно називається, фотографії щасливого СССР, светлые лица. Одним словом, треба вернутися взад, от, під, так би мовити, егіду Московії, і все опять будет очень хорошо. Ну, так як тоді. Ну, це можна розповісти, це на кого розраховано? Це розраховано на молодих людей, так, які не жили в Радянському Союзі ніколи, які не знали, що це таке. Ну, а мене ж старого совка, який народився ще за часів Сталіна, ж не одуриш. Я все це, оці світлі лица і фотографії щасливого СССР, я ж пройшов все. Так. І оцей хліб, який їсти не можна було, який був зроблений не то з кукурудзи, не то із цього, мабуть, з гороху. Так. Я пережив всі ці новації, які відбувалися в Радянському Союзі, від боротьби з алкоголізмом до школи, яка була платна. Так, ну так Сталіну ж хтось підказав про те, що достатньо семирічної школи, а все те, що вище семи для цього бидла, воно, ну, треба платити за неї. І університети були платні, і все останнє. Ну, це ж щасливі лица цього ж не бачили. Так. Потім це все відмінили, але почався інший маразм. І ці маразми постійно продовжувалися. От такі світлі лица були в Новочеркаську, коли цих робітників, які не було що їм їсти, вони вийшли на демонстрації, їх танками давили і розстрілювали, а ті світлі лица. Ну, отже, що ці ідіоти, що тут вони пишуть, ці ідіоти, так, що вони пишуть про це світлі лица, так. Так, о. Какие были тогда девушки милые и красивые, а мужчины солидные и галантные. Ну так, дуже галантные. Так, практично в кожному населеному пункті більше 100 тисяч у Московії було по декілька серійних маніяків, убивць, які тероризували ці міста. Цих жінок, галантні дуже, а солідні, так, гвалтували Перерізали горло або душили, і міліція їх не могла зловити. Десятками років ловили всяких там бомжів і так далі, і били їх, вони визнавали те, що це вони робили, аби їх тільки не били, їх розстрілювали, а нічого <laughs> це не змінювало. Ті маніяки, які були, такими вони і залишилися. Так. Ну, не було жодної такої країни в світі, де було стільки серійних вбивць. Це ж так. Ну, от світлі лица, о, Боже. Так, уникальное и неповторимое время. Нам повезло мелькнуть в нем. Забыть нельзя, вернуть невозможно. Ну так, звичайно. Звичайно, одухотворенные лица, честные, настоящие улыбки и смех. Было все естественно. Так, ну естественно, наприклад, в колгоспах мільйони цих колгоспників і колгоспниць працювали задарма. Їм ставили галочки, трудодні так звані. Вони взагалі гроші ніякі не отримували. Ну, звісно, у них були очень одухотворенные лица, чесні. І улыбки в них були настоящі. Просто рабська праця, оце так, це естественно все. Так. А зараз вимагають гроші, щоб їм платили. Ну, та ти подивися. <laughs> Автомати з газировкою. Какая-то была вкуснятина. Та ёперный же ж театр. В Україні робилося взагалі щось неможливе просто. Так, особливо я пам'ятаю ці одухотворенні лица, коли за Андропова почали ловити всіх на вулицях, в кінотеатрах, навіть в лазнях, тих, які нібито повинні бути на робочому місці. А оці витверезники, мама мія, я ж не просто, я ж в той час жив. Так, так, це мене ощущення, я ж був просто, я був дружинником. Так, дружинником в Києві, на площі Перемоги. Це така була бомжатня страшна. Так, назва така, де оце все проституція, бандитизм, бомжатня і все таке, оце все одухотворенные лица. Я ж ганяв, ми ж примушувала наша міліція ловити оцих всіх людей з одухотворенными лицами. Так.
Гордился своей работой. Ну, то ясно, ну, я теж гордился. Так. О, объективно хороший. Родилась так, любому могу обосновать. И не потому, что деревья были большими, трава зеленее, нет. Там действительно было много хорошего. Ну так, ну я ж це все знаю. СССР – прекрасное время для честных людей. Лучшее время. Честные люди. Так, коли існувало дві паралельні економіки, це я вам як економіст-географ кажу. Одна державна економіка, а друга підпільна економіка, маса підпільних мільйонерів, та куплена міліція, і всі спецслужби, і так далі, і тому подібне. Ну, це треба мені розказувати. Я не знаю, в якому вони СССР жили. Вони, мабуть, жили не в тому, в якому жив я. Так. От. Мама мія, ой. Я 1951 года рождения. Оказывается, мы были счастливы и жили при коммунизме. Ви чуєте? Я пам'ятаю нашого політрука в армії, ідіота, підполковника, який проводив там заняття, розруха скрізь, розвал, доріг немає, нічого немає, так, колгоспників паспортів навіть немає, а він нам віщає на політінформації, що в нас вже в основному построен коммунизм. Осталось только объявить. <laughs> Ото мене тоді як розібрало, він спрашиває, почему вы смеетесь? А я кажу, я не смеюсь, это мне что-то попало в горло. <laughs> А то могли ж пов'язати і все таке інше. Ну, ой, как же я хочу домой, в СССР. Ну да, <laughs> вот это да. Ну, советский народ самый лучший. Ну так, самый лучший. А що ж говорить про тих людей, над якими проводили ядерні вибухи? Ну, так в Харківській області <laughs> провели ядерний вибух, нікому нічого не сказали. Скільки людей померло. Пам'ятаю, в 86-му році, 1 травня, тут у Києві у нас в дворі радіація страшна, люди підкидають маленьких дітей на дитячих майданчиках. Ну, щасливі, одухотворені, ніхто нічого не сказав, що вже декілька днів тому фонить так страшно. Ну. <laughs> Так, ну а в СССР було хорошо. Ну, ти подивися, ушла эпоха доброты, стабильность ушла, ушло все то, що називається щастям. Ну, одним словом, я розумію, що московити вони не лікуються. Не лікуються. Це генетика, воно сидить в них всередині, оце все. Вони просто фактів не сприймають і все. Ну, так ясно, що хто. Україна ж напала на Московію.